Хлопчик. А, до речі, маленький такий, вибачте, я буду час від часу повертатися до життя. Коли знайшли Золоті ворота і облагоражували сквер, то головний садівник міста Києва висадив тут 40 акацій. Я їх щось тут не бачу. Це взагалі-то вважається дерево масонства.
Тут каштани.
Я думаю, що це з цим пов'язано. Акації Крестера. Але я не бачу їх тут, тому і забулася про них вам сказати. Потім пошукаємо.
Ну, то, мабуть, одна та залишилась, залишилася.
Так, але тут було висаджено 40 саджанців акації. Це, ну, така історія на честь Лохвицького, який тут. І створився такий маленький скверик, в якому, мабуть, гуляв хлопчик, який тут народився на четвертому поверсі. Знаєте хто? Ні? Олександр Вертинський. Так. Перша адреса в Києві його тут. Він з мамою і татом пожив недовго, на жаль. Мати, коли йому було 3 рочки, мати важко захворіла і зробила операцію, вона померла від нехватки крові, нестачі крові. Тато дуже сумував. Сім'я була дуже благополучна, були Саша Вертинський, була Надя, його сестра. Тато дуже сумував, і він часто ходив на кладовище до своєї дружини, і одного разу його там знайшли, ну, майже на снігу він пролежав декілька годин, і після цього в нього почалися сухоти, і він дуже-дуже швидко помер. Сашу і Надю розділили. Забрала Сашу мамина сестра, і здавалося, да, так тітка по маминій лінії, ну, зазвичай так, жінка і так далі. Але ні, не дуже все склалося. Вона його, ця людина була постійно голодна. Він намагався дуже добре вчитися. Він навіть поступив, не готуючись в тоді дуже популярну гімназію, першу гімназію. Я читала спомин Вертинського, коли він казав, це йому було 8 років, мені здається, він прийшов туди вступати, і священник був, отець Семен, і каже: скажіть мені, в який день створив Бог мишей? А він каже: я знав, в який день створив Бог мишей. Але я подумав, що такі створіння Бог не мог витрачати на цей час. І я йому сказав, Бог мишей не створював, вони самі завелись. До гімназії він вступив, але вчився дуже-дуже погано, бо його більш приваблював.